Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про нові ігри Steam, новорічну роздачу таємних ігор Epic Games та іншу різноманітну халяву. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Mafia 3 Definitive Edition або ж просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 400 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. І цього разу в акції взяло участь три гри. Перша з них — це City Skylines 2, містобудівний симулятор нового покоління, що дозволяє створити унікальний мегаполіс. Керуйте його економікою, вирішуйте проблеми мешканців, будуйте різні споруди та насолоджуйтесь реалістичною симуляцією міського розвитку. Друга гра — це Synth Riders, динамічна ритм гра у віртуальній реальності з красивими рівнями та музикою найкращих синтвейв виконавців з усього світу. Ваша мета полягає в тому, щоб потрапляти по різнокольорових нотах, що насуваються, і ухилятися від перешкод. Ну і третя гра — це Tom Clancy's Rainbow Six Siege, тактичний мультиплеєрний шутер з напруженими боями на коротких дистанціях та у відкритому просторі, де стратегія та командна взаємодія відіграють найважливішу роль. Для гри є кілька різноманітних ігрових режимів і безліч оперативників з унікальними здібностями. На відміну від двох попередніх ігор, у Siege можна зіграти аж до 12 грудня 14:00, чого буде цілком достатньо для розуміння того, чи варто купувати цю гру, наприклад, на зимовому розпродажі, який, до речі, почнеться вже 19 грудня. Тим часом в асортименті безкоштовних ігор сервісу Amazon Prime Gaming несподівано відбулося поповнення, а саме було додано 6 ігор для GOG та одна для Epic Games Store. А до кінця місяця до них додадуться ще 6 ігор. Ну і, звичайно ж, не варто забувати про халявні ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Тому для того, щоб забрати все це добро в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. У Steam відбувся реліз умовно безкоштовного військового шутера, який повертає гравців до витоків франшизи Delta Force. Ігровий процес фокусується на тактичних бойових діях, де гравці мають виконувати різні місії, використовуючи широкий арсенал зброї та різних гаджетів. Разом із запуском багатокористувацької гри розробники нагадали про сюжетну кампанію. Вона вийде пізніше і є переосмисленням фільму "Падіння чорного яструба" та реальних подій у Могадішо, які лягли в основу екранізації Рідлі Скотта. На момент запису відео піковий онлайн-шутер подолав позначку в 100 тисяч людей, однак перші огляди дають тайтлу змішаний рейтинг. Більшість скарг надходять від користувачів з Росії та Білорусі, оскільки для них доступ до гри заблоковано, але натомість вони можуть скачати Її на офіційному сайті, тож дивно. Ще одна гра, яка пробиває чарти Steam, це Marvel Rivals, умовно безкоштовний багатокористувацький командний шутер, геймплей якої нагадує вже звичні моба-шутери на кшталт Overwatch, де команди по 6 чоловік у кожній змагаються на карті, прагнучи виконати одну з поставлених завдань, наприклад, захоплення точки. На даний момент у грі доступно 9 карт та більше 30 персонажів, кожен з яких має свої унікальні таланти та ультімейти, а деякі здібності дозволяють створювати комбіновані спецприйоми. Крім того, деякі елементи на карті можна зруйнувати, що принесе в ігровий процес ще більше хаосу і непередбачуваності. Не дивлячись на те, що в геймплейному плані Marvel Rivals не додає нічого нового, я думаю, зіграти разом із друзями однозначно варто. До речі, ось промокод на скін для залізної людини, який потрібно активувати у грі. Ну а що стосується менш популярних безкоштовних ігор Steam, то, можливо, вас зацікавить. Temple of Shadows – пригодницький екшен про археолога Себастьяна Харрінгтона, де потрібно досліджувати руїни стародавнього храму, вирішуючи головоломки та розгадуючи його таємниці. Arisen Force Life Devotee – буквально клон Black Myth Wukong, але з 2D графікою. У цьому піксельному рольовому екшені вам доведеться повторити шлях царя мавп, борючися з численними ворогами і подорожуючи лінійними рівнями, дизайн яких натхнений міфами про подорож на захід. All We Need – похмура подорож, що занурює вас в історію Джека, який залишає свою сім'ю, опинившись під впливом надприродних сил. У міру проходження вам доведеться дослідити загадкові ліси Північної Америки та зіштовхнутися зі складними моральними проблемами. Escape 51 – стелс-головоломка про маленького інопланетянина, який має втекти із зони 51 та врятувати своїх побратимів. Для цього потрібно використовувати свою винахідливість та змінні кінцівки, як би дивно це не звучало. Virtual Interactive Fireplace – симулятор, що дозволяє насолоджуватися віртуальним каміном з реалістичними звуками тріску дров та теплим світлом, що ідеально підходить для створення затишної атмосфери для відпочинку або фону для роботи. Miasma Case – пригодницький екшен, що розповідає про дівчину дракона, яка намагається врятувати своє село від таємничої загрози, відомої як Міазма. У ході проходження героїні належить досліджувати небезпечні печери у пошуках скарбів та могутніх артефактів. Доступний режим як від першої, так і від третьої особи. Rose – шутер з елементами рогалика, де потрібно протистояти хвилям ворогів і босам на згенерованих аренах. Можна створювати власні білди, а в міру прокачування у вас також відкриється нова зброя та покращення для неї. Chroma – одиночний пригодницький платформер, де ви граєте за художницю, яка відновлює колір та життя в навколишньому світі. Основний акцент зроблено на дослідженні та вирішенні головоломок. In the Night You Had Bad Dreams – атмосферний горор від першої особи, де ви опиняєтеся в дивному оточенні, що постійно змінюється.
Геймплей зосереджений на дослідженні, вирішенні головоломок та пошуку виходу з цього похмурого будинку. Ну а тепер давайте заглянемо до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати одразу дві топові гри. Перша з них Bus Simulator 21 Next Stop, симулятор водія міського автобуса з одиночним та кооперативним режимом, а також двома картами та солідним автопарком. Складайте розклад, розплануйте маршрут або сядьте за кермо, керуючи транспортом у відкритому світі з реалістичною симуляцією роботи громадського транспорту. Друга гра — це Lego Star Wars The Skywalker Saga, аркадний екшен по всесвіту зоряних війн, який поєднує в собі всі фільми франшизи. Тому на вас чекає знайома з інших Lego ігор механіка, персонажі та локації з однієї з найвідоміших кіновселених у світі, а також можливість пережити всі ключові події саги самостійно. Фірмовий гумор залишився, але постраждала тривалість епізодів. Вони стали набагато коротшими за окремі ігри по Lego Star Wars і, по суті, є переказом основних сюжетних моментів. Роздача обох ігор триватиме до вечора 12 грудня, а потім у магазині Epic Games розпочнеться новорічна роздача таємних ігор. Вже зараз тут знаходиться постер першої таємної гри, і відразу скажу, що шукати в ньому якихось символьних підказок не варто, оскільки він є точною копією постера з торічньої роздачі. Єдина відмінність — це палітра кольору постера і самої стрічки. Вже на цих вихідних я займуся монтажем окремого відео про роздачу таємних ігор, де розповім більш детально про формат самої роздачі, кількість подарованих ігор та важливі зміни від інсайдерів. А також у вас буде можливість взяти участь у конкурсі прогнозистів та виграти поповнення балансу Steam. Тому, щоб не пропустити нічого важливого, обов'язково підписуйтесь на канал та дзвоніть у дзвоник. Починаючи з 9 по 14 грудня, власники гри Rust можуть отримати різні скини абсолютно безкоштовно. Зробити це можна завдяки черговому Twitch Drops для цієї гри. На жаль, продати чи обміняти ці предмети не можна, тому забирайте, кому вони дійсно потрібні. Все, що вам треба зробити, це зайти на офіційний сайт з проведенням акцій і авторизуватися в свій Steam та Twitch аккаунт. Після чого дивимося необхідних стрімерів та отримуємо скіни. Для тих, хто не в курсі, подібні Twitch Drops проходять на регулярній основі для різних ігор, у тому числі і Marvel Rivals, про який я розповідав вам раніше. Тож час від часу рекомендую відвідувати цю сторінку та моніторити активні акції. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до роздачі у Steam, де до вечора 18 грудня можна забрати гру Пан Капу. Це епізодичний екшн-платформер, головним героєм якої виступає маленький воїн Джарел, який має позбавити країну фантазій від кошмарів. У відгуках гру хвалять за приємну графіку, цікавих босів та гарний саундтрек. Крім того, гра дає +1 до значка колекціонера Steam, тож забираємо. Ну а на цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал та протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Stalker Bundle, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.